Вітаю! Мене звати Віта Маркітан і я викладачка математики. На цьому уроці ми знову приділимо увагу розв'язуванню вправ, пов'язаних з квадратними нерівностями. Пропоную розглянути приклад. Приклад один. Знайдіть область визначення функції y дорівнює один поділено на корінь квадратний з виразу х у квадраті плюс чотири ікс мінус дванадцять. Нагадаю, що областю визначення функції називають множину допустимих значень аргументу, тобто х. Проаналізуємо вираз, що задає функцію. У вас у знаменнику квадратний корінь з виразу х у квадраті плюс чотири ікс мінус дванадцять. Квадратний корінь з деякого виразу має зміст на множині дійсних чисел, якщо підкореневий вираз більший або дорівнює нулю. Але враховуючи, що корінь у нас у знаменнику, то дорівнювати нулю він не може, адже ділення на нуль неможливе. Тому маємо, що областю визначення нашої функції будуть ті значення аргументу, для яких вираз х у квадраті плюс чотири ікс мінус дванадцять більше за нуль. Розв'яжемо цю квадратну нерівність. Розглянемо відповідну квадратичну функцію y один дорівнює х у квадраті плюс чотири ікс мінус дванадцять та знайдемо її нулі. Для цього розв'яжемо квадратне рівняння х у квадраті плюс чотири ікс мінус дванадцять дорівнює нулю. Я скористаюся теоремою, оберненою до теореми Вієта. Коренями рівняння будуть два такі числа, добуток яких дорівнює мінус дванадцять, а сума мінус чотири. Це числа мінус шість та два. Отже, функція має два нулі. Старший коефіцієнт а дорівнює одиниці, більший за нуль, тому вітки параболи напрямлені вгору. Схематично графік функції y один дорівнює х у квадраті плюс чотири ікс мінус дванадцять можна зобразити так, як показано на рисунку. Із рисунка видно, що функція набуває додатних значень на кожному з проміжків від мінус нескінченності до мінус шести та від двох до плюс нескінченності. Об'єднання цих проміжків і буде областю визначення нашої функції y дорівнює один поділено на корінь квадратний з виразу х у квадраті плюс чотири ікс мінус дванадцять.
Ускладнимо завдання і знайдемо область визначення функції y дорівнює один поділено на корінь квадратний з виразу х у квадраті плюс чотири ікс мінус дванадцять додати один поділено на х мінус вісім. Що відбулося? У нас з'явився ще один доданок у виразі функції один поділено на х мінус вісім. Коли він має зміст? За умови, що х не дорівнює восьми. Тому мені потрібно з множини, знайденої у попередньому випадку, тобто об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус шести та від двох до плюс нескінченності, вилучити точку вісім. Отже, у результаті дістанемо об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус шести, від двох до восьми та від восьми до плюс нескінченності. Це і буде область визначення зазначеної у прикладі функції. Ще трішки ускладнимо завдання і знайдемо область визначення функції y дорівнює один поділено на корінь квадратний з виразу х у квадраті плюс чотири ікс мінус дванадцять додати один поділено на модуль х мінус вісім. Що зараз відбулося? У нас з'явився доданок у виразі функції один поділено на модуль х мінус вісім. Коли він має зміст? Він матиме зміст, якщо модуль х не дорівнює восьми, тобто якщо х не дорівнює мінус вісім та вісім. Тому мені потрібно з множини від мінус нескінченності до мінус шести в об'єднанні від двох до плюс нескінченності вилучити точки мінус вісім та вісім. Отже, у результаті отримаємо об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус восьми, від мінус восьми до мінус шести, від двох до восьми та від восьми до плюс нескінченності. Ця множина і буде областю визначення функції, записаної в умові. Приклад два. Розв'яжіть систему нерівностей. Х у квадраті мінус х мінус шість менше або дорівнює нулю та х більше нуля. Як знайти розв'язок системи нерівностей? Потрібно знайти спільну частину числових проміжків, тобто переріз, що є розв'язком кожної з нерівностей їх системи. Тому розв'яжемо кожну нерівність системи та запишемо відповідні проміжки. Перша нерівність. Х у квадраті мінус х мінус шість менше або дорівнює нулю. Розглянемо відповідну квадратичну функцію y дорівнює х у квадраті мінус х мінус шість і знайдемо її нулі. Для цього розв'яжемо квадратне рівняння х у квадраті мінус х мінус шість дорівнює нулю. Я скористаюсь теоремою, оберненою до теореми Вієта.
Коренями рівняння будуть два такі числа, добуток яких дорівнює мінус шести, а сума один. Це числа мінус два та три. Отже, функція має два нулі. Старший коефіцієнт а дорівнює одиниці, більший за нуль, тому вітки параболи напрямлені вгору. Схематично графік функції y дорівнює х у квадраті мінус х мінус шість можна зобразити так, як показано на рисунку. Із рисунка видно, що функція набуває недодатних значень на проміжку від мінус двох до трьох. Друга нерівність своїм розв'язком має проміжок від нуля до плюс нескінченності. Знайдемо спільну частину цих проміжків. З рисунка видно, що це буде проміжок від нуля не включно до трьох включно. Це і є розв'язок нашої системи. Приклад третій. Розв'яжіть нерівність модуль х помножити на х у квадраті плюс три ікс мінус десять менше за нуль. Проаналізуємо вираз зліва у нашій нерівності та з'ясуємо, коли він набуває від'ємних значень. Значення виразу модуль х завжди більше або дорівнює нулю, тому добуток модуль х та х у квадраті плюс три ікс мінус десять набуватиме від'ємних значень лише тоді, коли х у квадраті плюс три ікс мінус десять менше за нуль і модуль х не дорівнює нулю, адже нерівність у нас строга. Тож можемо записати, що наша нерівність рівносильна системі. Розв'яжемо нерівність х у квадраті плюс три ікс мінус десять менше за нуль. Розглянемо відповідну квадратичну функцію y дорівнює х у квадраті плюс три ікс мінус десять і знайдемо її нулі. Для цього розв'яжемо квадратне рівняння х у квадраті плюс три ікс мінус десять дорівнює нулю. Скористаюся теоремою, оберненою до теореми Вієта. Коренями рівняння будуть такі два числа, добуток яких дорівнює мінус десяти, а сума мінус трьом. Це числа мінус п'ять та два. Отже, функція має два нулі. Коефіцієнт а дорівнює одиниці, більший за нуль, тому вітки параболи напрямлені вгору. Схематично графік функції y дорівнює х у квадраті плюс три ікс мінус десять можна зобразити так, як показано на рисунку. Із рисунка видно, що функція набуває від'ємних значень на проміжку від мінус п'яти до двох. Отже, маємо х належить від мінус п'яти до двох та х не дорівнює нулю.
Із рисунка видно, що розв'язком цієї системи буде об'єднання проміжків від мінус п'яти до нуля та від нуля до двох, не включаючи кінці. Приклад чотири. Розв'яжіть нерівність х у квадраті плюс сім ікс мінус вісім поділено на х мінус чотири у квадраті більше або дорівнює нулю. Проаналізуємо вираз зліва у нашій нерівності та з'ясуємо, коли він набуває невід'ємних значень. Значення виразу х мінус чотири у квадраті завжди більше або дорівнює нулю, тому вираз х у квадраті плюс сім ікс мінус вісім поділено на х мінус чотири у квадраті набуватиме невід'ємних значень лише тоді, коли х у квадраті плюс сім ікс мінус вісім більше або дорівнює нулю, і вираз у знаменнику х мінус чотири у квадраті не дорівнює нулю, адже на нуль поділити неможливо. Тому можемо записати, що наша нерівність рівносильна системі. Розв'яжемо нерівність х у квадраті плюс сім ікс мінус вісім більше або дорівнює нулю. Розглянемо відповідну квадратичну функцію y дорівнює х у квадраті плюс сім ікс мінус вісім та знайдемо її нулі. Для цього розв'яжемо квадратне рівняння х у квадраті плюс сім ікс мінус вісім дорівнює нулю. Скористаюся теоремою, оберненою до теореми Вієта. Коренями рівняння будуть два такі числа, добуток яких дорівнює мінус вісім, а сума мінус сім. Це числа мінус вісім та один. Отже, функція має два нулі. Старший коефіцієнт а дорівнює одиниці більший за нуль, тому вітки параболи напрямлені вгору. Схематично графік функції y дорівнює х у квадраті плюс сім ікс мінус вісім можна зобразити так, як показано на рисунку. Із рисунка видно, що функція набуває невід'ємних значень на кожному з проміжків від мінус нескінченності до мінус восьми та від одного до плюс нескінченності. Отже, маємо х належить від мінус нескінченності до мінус восьми в об'єднанні від одного до плюс нескінченності та х не дорівнює чотирьом. Розв'язком цієї системи буде об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус восьми, від одного до чотирьох та від чотирьох до плюс нескінченності. На сьогодні нам час закінчувати. Зустрінемось наступного уроку.